Шоста ранку, ми з українського Луганська. Так, все ніяк не можу заспокоїтися, да, про нашого чесного очільника. Честь, честь, честь гайДАЯ, да, як він там має честь і що він. Совісті немає. Так, стовідсотково. Це моя особиста думка. Да. Ті, хто любить гайДАЯ, звісно ж, ви пишаєтесь цим дядькою, да, бородатим. Слухайте, я коротенько до Служби безпеки України, до Василя Малюка хочу звернутися. Обов'язково, поки він безхозний, цей наш Гайдай, ще його нікуди не призначили. Опросіть, будь ласка, я дуже-дуже прошу його, Яну Літвінову по Старобільську. Як вони призначали цього зрадника Кононова Віталіка і як вони його звільняли. Хто передавав цю заяву, що його 30 серпня, 30 серпня, я ще раз кажу, звільнили. Ну, які обставини? Обставини одні, він написав заяву. Тобто в березні він зрадив, передав де юре, ну, де юре це таке, понятно, що який там де юре пахнець керівник, це для ЛНР він там керівник. А як це взагалі произошло? І якщо хтось не знає, це ФСБшник, це агент ФСБ з 2014 року. Він працював разом з Пасічником. Як його можна взагалі було призначати? Можливо, хтось чогось не знає. Може, Служба безпеки України Луганщини наша не знає, що це агент ФСБ. І це всім було очевидно. Он ушов в 2014 році, щоб работники, молодой пацан, Служба безпеки України ушов. Ну, ви ж смотрите, хто його батько був, хто його тесть був. Ну, Пахнець і Василь Кононов, який очолював таможню всі ці роки. Там клейма ніде ставити. Цим треба було займатися. Ну, і Старобільщина, це ж такий район потужний, ще й Сватовщина. Це два райони, Сватовщина і Старобільщина, які об'єднали. Це самі потужні, патріотичні два були райони. Навіщо було ставити работника ФСБ, бывшего работника СБУ, який завербован ФСБ? Яна Літвінова подсуетила. Я не знаю, Яночка, де ти там в окупації була місяць, як ти там всім розказуєш, по яким ти підвалам там ховалась. Я знаю, що ти сама потужна радниця з 19-го року оцього нашого, який честь має. В лапках честь. Тому Служба безпеки України, подивиться, людина зрадила зразу, коли зайшли російські війська, вони зайшли моментально. Вже в начале березня, 2 чи 3 березня вже були в Старобільську. Кстати, не евакуїрували. При яких обставинах, чого за неділю не евакуїрували зеків з тюрми? Це громадяни України. Там дуже багато було добровольців. Ну, представте, у багатьох даже Татуїровки були з гербами, можливо, з символікою України. Це ж знущання, яке були над цими людьми. І вони ж подивились ці діла. Ну, ми говоримо про Кононова Віталіка. Він не займався ні теробороною, він не займався ні крепсооруженнями, він просто-напросто тупо здав. Тупо здав, але його звільняють, ще раз я кажу, 30 серпня. Навіщо так поставляти президента? Ну навіщо? Що ви робите? Гайдай, що ти робиш з апаратом президента? <coughs> Може, для того, щоб потім десь він сплив? Чи він на Україні? Він там, він займається, отжимає бізнес, Агротон, Нібулон. Він займається потужно бізнесом. І я знаю, що в мене така інформація, перевіряйте, він вже пройшов в МГБ співбесіди там на Луганщині, щоб зайняти пост цього, чим займався його батько. Ну, таможня, там, чим, я не знаю. Оце такі справи по Гайдаю, який має честь. Який має честь. І це тільки початок. Ми починаємо про чесного пацана. Ще раз говорю, звернення офіційне я виставляю на всіх сторінках соціуму нашому, да, Facebook, TikTok, YouTube. І готов дати показання в Службу безпеки України. Я прошу зайнятися. А якщо умовчують наші місцеві Служба безпеки України, так вони і будуть мовчати. Вони і будуть, вони цим не будуть займатися, то що там теж такі ж, скоріш за всього, зрадники. Слава Україні! Луганщина – це Україна.